Вітаю! В ефірі «Правосуддя» – подкаст, де ми розкриваємо деталі резонансних судових справ. Що може змусити бойового офіцера, майора Збройних сил України, зрадити свою присягу та свою країну? Гроші, ідеологія. А що, якщо я скажу вам, що інструментом вербування стала його колишня дружина, яка співпрацює з ФСБ з окупованої території? Сьогодні ми розглядаємо справу, в якій особиста драма перетворилась на державну зраду, а сімейні зв'язки стали каналом для передачі військових таємниць ворогу. Залізничний районний суд міста Львова поставив крапку в цій історії, засудивши майора до 15 років позбавлення волі. Давайте познайомимося з фігурантом. Це не рядовий солдат, це майор, начальник квартирно-експлуатаційної служби військової частини у Львівській області. Людина з доступом, статусом та обов'язком захищати державу. Протягом весни та початку літа 2024 року цей офіцер на свій власний мобільний телефон знімав відео. Але це були не сімейні свята чи краєвиди. Він знімав місце дислокації особового складу та військової техніки своєї ж частини. По суті, він документував цілі для ворога. І ці відеозаписи він надсилав у Телеграм. Кому? Своїй колишній дружині, яка мешкає на тимчасово окупованій території Запорізької області. Як встановило слідство, ця жінка не просто цивільна особа, вона є активною пособницею російського ФСБ. Але передачею відео зрада не обмежилась. Майор пішов далі, виконуючи більш складні завдання своїх кураторів. Він особисто купував у Львові стартові пакети українських мобільних операторів, активував їх і передавав номери екс-дружині. Навіщо він це робив? Щоб створити для ФСБ мережу чистих українських номерів, які не викликають підозри. Це вже не просто передача даних, це свідоме забезпечення ворожої агентурної мережі інструментами для комунікації на території України. І наслідки цього були вкрай небезпечними. Слідство довело, що саме на один із цих номерів, наданих майором, російські спецслужби надсилали завдання іншому агенту. Завдання полягало в тому, щоб забрати у схованці компоненти для виготовлення саморобного вибухового пристрою. Зупиніться на мить і усвідомте цей ланцюжок. Майор у Львові купує SIM-карту для ексдружини в окупації, а ця SIM-карта стає інструментом для координації потенційного теракту на підконтрольній Україні території.
Його дії вийшли далеко за межі шпигунства. Він став пособником терористів. На додачу, під час обшуків за місцем його проживання знайшли ще один сюрприз – незаконно збережений автомат Калашникова з набоями. Це свідчить про повне ігнорування ним не лише присяги, а й закону в цілому. У суді обвинувачений довго не сперечався, він повністю визнав свою провину та підтвердив усі обставини, встановлені слідством. Це, звісно, пом'якшувальна обставина, але давайте подивимось на обтяжуючі. По-перше, він офіцер високого рангу. Це обов'язок зберігати таємницю та бути вірним присязі значно вищий, ніж у цивільної особи. По-друге, його дії мали системний характер і не обмежувались передачею візуальної інформації. По-третє, і це найважче, він долучився до створення умов для терористичної діяльності. Тож вирок у 15 років позбавлення волі за сукупністю злочинів, державна зрада та незаконне поводження зі зброєю виглядає абсолютно логічним і справедливим. Які висновки ми можемо зробити? Ця справа – хрестоматійний приклад того, як ворог використовує людські слабкості та старі зв'язки. Невідомо, чим саме колишня дружина мотивувала майора, можливо, грошима, шантажем чи, можливо, якимись давними почуттями, але результат один – зрада. Ця історія вчить нас, що загроза може ховатися не лише на лінії фронту, а й у минулих стосунках. І що ланцюжок зради, який починається з простого відео на телефон, може закінчитись підготовкою теракту. Це суворе нагадування про те, що у війни немає місця для наївності. Дякую, що були з нами. Це був подкаст «Правосуддя». Бережіть себе та залишайтеся пильними. Почуємось!